Найбільша у світі соціальна мережа Фейсбук сьогодні святкує своє десятиріччя. За ці роки Фейсбук набув чималої популярності в Україні і не лише серед пересічних громадян. Його опанували для висловлення своїх думок спочатку вітчизняні журналісти, а останнім часом соцмережа стала платформою і для політиків. Вони активно почали заводити собі акаунти, що перевело спілкування можновладців з народом у зовсім іншу площину. Нині не лише представники ЗМІ, а й взагалі будь-хто саме на їхніх сторінках у соцмережі знаходять останні новини, заяви та світлини. Про що ж пишуть наші політики, дізнавалася Вікторія Кутьїна.
Фейсбук увійшов в моду і в Україні. Серед активних користувачів можна побачити народних депутатів Верховної Ради, обранців місцевого рівня, громадських діячів, а також чиновників та урядовців, включно із самим тепер вже екс-прем'єром Миколою Азаровим. Хтось пише про особисте життя дітей, хтось про відвідування кіно і театру, а хтось і зовсім довірив ведення своєї сторінки прес-службі. Одні політики пишуть практично щодня, інші відвідують свої сторінки зрідка. Проте без соцмереж політик вже виглядає якось несучасно. Отже, почнемо з Миколи Азарова. Зареєструвався він два з половиною роки тому. Пише доволі таки активно, але його пости – це здебільшого відповіді на запитання або ж привітання святами. Він визнає, що його пошту перевіряють помічники, але він оперативно про все дізнається. Світлини є, найбільше саме із зустрічі Миколи Азарова. Політик Петро Порошенко в соціальній мережі пише майже щодня. Його пости лаконічні, найчастіше повідомляє, з ким їде на зустріч та яке питання будуть вирішувати. Інколи можна простежити його власні політичні думки. Без уваги не залишає тих, хто потерпає у нинішній ситуації в Києві. Неординарний Олег Ляшко – найактивніший інтернет-користувач. Він знає про всіх і про все. Пости з'являються кожен день по два-три. В останній час пише тільки про революцію. Всі світлини в стилі Олега Ляшка – з вилами, молотом та в бійках. Також є і світлі фотографії з родиною. Сторінка Юлії Тимошенко теж користується шаленою популярністю. Проте з відомих причин вона не в змозі її часто оновлювати. Останній пост там залишено четвертого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Попереднє повідомлення – це звернення Юлії Володимирівни до українського народу. Хоч сторінка й не оновлюється, але читачів з кожним днем стає все більше. Ми склали рейтинг найпопулярніших сторінок політиків у Фейсбуці. Перше місце посідає Микола Азаров і його п'ятдесят три тисячі п'ятсот дев'яносто лайків. Друге – Сергій Тігіпко – п'ятдесят одна тисяча двісті шістдесят вісім лайків. Срібло посів Арсеній Яценюк – тридцять вісім тисяч сімсот три лайки. Четверте місце Юлія Тимошенко – тридцять вісім тисяч чотириста сімдесят шість лайків. П'ятірку завершує Микола Катеринчук і його двадцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість лайків. Цікаво, що останнім часом в Фейсбуці реєструється стільки відомих людей, в тому числі політиків, що огляд їх сторінок вже можна видавати окремим тижневиком.